Так, добрий ранок. Грибні новини від Шуріка. Всіх з першим снігом. Сніжок пролітав, трошки тає, трошки лежить. Закриття сезону. Вже четверте чи п'яте. Дивимося. Ховаються в сніжку. Такі. Опа. Ей. Є дрібнені, є хороші, цілина. Цілина. Уже, мабуть, завтра вимерзнуть. Так. Так, ховаються, ми їх находимо. Находимо. Так, ще. А, кажуть, чим отлічається зимній рибак від літнього? Та така ж сама п'янь, тільки що в валянках. Так оце зимова гриболовля, ну ще не торохтять. Ще такі м'якенькі. Трошки зранку торохтіли, вже одійшли. Так, еч, еч, які, а там аж двоє. Ага. Так. Єсть. І покльований. І покльований. Так, заберемо тоді. Отут дорожка якась пішла. О, такі ховані. Ще й сніжком притрушені. О. І манюні, ну вже він, мабуть, не доросте. Такий, щоб у баночку. І великий не видно, стоя не видно, а так видно. Оп. Це дрібненький. А отут більший. Більший. Так, і ще кльований. Ага. Так. Ще десь були такі заховані. А, мабуть, я вже їх не найду. Треба було зразу. А, отаке вони люблять. Отаке дуже люблять. А вон, ну, такий не дуже годящий. Поїдений равликами був ще. Ну, такі, що в баночку. Так. Ну, ще хто зна, як снігом замете, може, великі які понаходяться, а такі дрібненькі вже, мабуть, не найдуться.
Підрости вже, мабуть, вони не підростуть. Бо земля вже зранку хрумтіла. Яреськи, огороди білі повністю в людей в снігу. А в лісі так, вже трошки вроді підтає, не хрумтить. Ну, оце поки не буду, щоб не дивилися, бо на очі буде нагрузка. Потім, може, покажу, що воно в ітогі буде. Так, ну що тоді? Всім пока, до наступного сезону, щоб перемога була. І терпіння, терпіть. Так можна прожити 100 років, якщо ждать щось, ждемо слідуючий сезон. До побачення.